Віє вітер на долину, колише билину, рід до роду й листи пише, та й на Україну. Пише листи розмаїті, пише, розсилає все на тую Україну, де родину й має. Ой, роде ж мій, ой, роде ж мій, ой, роде ж мій милий, розійшовся ти по світу, як туманець сивий. Туман сивий, туман синій, піднімися вгору. З'їжджається рід до роду на любу розмову. Ой, таточку, соколику, ой, таточку, пане, до кого ж я в гості прийду, як тебе не стане? Ой, прийдеш, доню, ой, прийдеш, доню, на се подвір'ячко, та й де станеш, там заплачеш, нема родиночки. Віє вітер на долину, колише билину, рід до роду й листи пише, та й на Україну. Рід до роду і листи пише, та й на Україну.
Ми вшановуємо пам'ять жертв Голодомору 1932-1933 років. Кожен із нас переосмислює нашу історію, трагічні її сторінки, які примушують стискатися людські серця. Одна з найстрашніших таких сторінок – Голодомор, який призвів до небажаних безневинних жертв.
Кажуть, що минуле не належить нікому, зокрема воно надбання нинішніх і майбутніх поколінь, бо саме їм належить винести з нього всі найсерйозніші уроки, щоб подібні людські трагедії не повторювалися ніде і ніколи.
Пам'яті мільйонів українських селян, які загинули мученицькою смертю від голоду, заподіяного сталінським режимом у 1932-1933 роках, пам'яті українських сіл і хуторів, які щезли з лиця землі після найбільшої трагедії ХХ століття, присвячуються ці хвилини.
Боже, що там у тебе в руці? Дай мені, Боже, хоч соломинку, щоб не втонути в голодній ріці. Бачиш, мій Боже, я ще дитинка, тож підрости хоч би трохи бодай. Світу не бачила білого. Боже, я пташенятко прибите в дорозі, хоч би одненьку пір'їнку дай. Тато і мама холодні вкрай. Боже, зроби, щоби їсти не хотілось. Холодно. Боже, сніг дуже білий. Боже, що там у тебе в руці?
Богородице, Матір наша Небесна, свята Покрово, покровителькою люду святого, куди ж ти відійшла, чого ж залишила мою землю і народ мій на поталу червоних дияволів? Чи ти не бачиш, що вони доточують кров із могутнього українського народу? Чи ж не бачиш криниці, повної українських сліз? Чи ж не бачиш, що то вже не я Україна, а велетенська могила? Дай ж бо сили небесні.
І стояла вона осліпла від горя, обдерта, сива, напівблаженна, мукою підпирала небо, мати, Україна, на велетенському хресті розп'ята.
Пам'ять – нескінченна книга, в якій записано все – і життя людини, і життя країни. Там багато сторінок вписано кривавими і чорними кольорами, чорне вороння зграями ширяло над селами, зацепенілими в тяжкому смертельному сні в 1935 році.
Щороку у четверту суботу листопада Україна прихиляє голови перед мільйонами жертв Голодомору 1932, 1933 років. Перед тими страждальцями могили, яких розкидані по ставках, балках, дворах, узбіччях доріг та на цвинтарах, де насипані великі могили.
Нехай сьогодні наша зала стане храмом духовності, храмом скорботи і пам'яті.
Сяяли зорі, чому ж до зірок я думкою лину, схиляючи голову в тихій покорі?
Може, то зорі, то душі людей, які відлетіли в голодні часи, а серед них скільки було дітей, їм не бачити більше земної краси.
Ніколи вже їм не пізнати кохання, не пройтися щасливим лісом і полем. Голод нищив життя й сподівання. Збережи, Боже, рід наш, повернись до нас, доле.
Раптом туга стискає душу мою, свічку поставлю в вікні, запалю, прошепчу я тихо молитву свою, тих голодних тридцятих я гріх замолю.
Хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена спокій знайшла і в вічність до Бога вона відійшла.
Українське село гинуло мовчки. Люди їли кульбаби, реп'яхи, проліски, липу, бур'яни, варили шкіру від взуття. У людей розпухали обличчя, ноги, животи. Держава штовхала село, що відмовилось прийняти колгоспну систему.
Це було досягнуто за рахунок обезкровлення села. У багатьох селян забрали все зерно, в тому числі й посівний фонд. Фізично ослаблене селянство не могло ефективно провести весняну посівну кампанію. У 1932 році було засіяно трохи більше половини запланованих площ. І все ж не ці чинники стали причиною трагедії українського селянства. Врожай 1932 року лише на 12% був менший за середній урожай 1926-30-х років і міг би забезпечити населення України мінімум продовольства.
Щоб перешкодити втечам голодних людей за межі України, на їх кордонах були розміщені загороджувальні загони внутрішніх військ, які нікого не випускали. Прагнучи врятувати хоч дітей, селяни часто везли їх до міста і там залишали у установах лікарні на вулиці. О, як же ти вмерла, Україно, бо скільки ж то зловесних мета взяла людей, приречених безвинно, ніхто за це ні в кого не спитав.
Голод, який поширювався протягом 1932 року, набув найстрашнішої сили на початку 1933-го. Першим, як правило, гинули чоловіки, пізніше діти і останніми жінки.
Найстрашніше було дивитися на маленьких дітей, висохлі, як у скелета кінцівки, які звисали з роздутого живота. Голод стер з їхніх облич усі сліди щасливого життя.
Померлих, а часто ще й живих, вивозили, скидали в яму й закопували, прагнучи врятувати від голодної смерті хоча б дітей. Селяни везли їх у міста і залишали в лікарнях на вулицях.
Голодомор став для України національною катастрофою. За різними даними, голодною смертю померло від 4 до 9 мільйонів осіб. Люди пішли з життя тому, що у них було забрано останній шматочок хліба, останню надію на порятунок.
Боже, врятуй мою маму, мамо, матусю, рідненька, не покинь мене, моя ненька, не лети до синього неба, бо для доні тобі жити ще треба. Твоя донечка їстоньки хоче, ось і мишка прожити шепоче, хоч не хліба мені, а зернинку знайти, і до тебе тоді були б сили дійти. За зернятко тобі я б усе віддала, аби тільки, матуся, була б ти жива. Боженьку, чуєш, врятуй мою маму, братика й тата вже кинули в яму. Від голоду вмерло все наше село, а людей тут багато-багато жило. Залишились тільки я і матуся, тож до тебе єдиного я зараз молю.
З давніх часів люди очищувалися вогнем, запалювали свічку і мовчки клялися, що пам'ятають, що не забудуть, і тягар з душі спадав. І звільняється пам'ять, відлунюють знову роками, я зітхну, запалю обгорілу свічу, помічаю не замки твердині, не храми, скам'янілий чорнозем, потріскані стіни плачу, піднялись, озиваються в десятиліттях. Долини, аж немов з кам'яної гори, надійшли, придивлюсь, країна, 21 століття, і не рік, а клеймо 33.
А люди бідні в селі, неначе злякані ягнята, позамикалися у хатах та й мруть. Сумують комини без диму, а за городами, за тином могили чорні ростуть. Гробокопателі в селі волочать трупи ланцюгами за царину і засипають без домовини. Дні минають, минають місяці. Село навік замовкло, оніміло і кропивою поросло.
Пом'янімо хоч сьогодні із запізненням у кілька довгих десятиліть великомучеників нашої історії. Пом'янімо і знайдемо в собі сили пройти за ними їхню хресного путі. І не їм це потрібно, а нам. Все, що вони могли сказати світу, вони вже сказали. Тепер наша черга.
Відкрийтесь небеса, зайдіть на землю, всі українські села, присілки та хутори, повстаньте всі, кому сказали вмри, засядьте над планетою невинної душі, зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті невигасний собор.
Доки праця радує десниці, смак солодкої води в рідної ти, певен я, не висохнуть криниці, ті, які копали ще діди.
Ще ми хазяї на ріднім полі, що вмієм сіять і орать, не дамо суміттєвій недолі ті козацькі душі осідлать.
І не слід з відчаю журитись, бо поки був вишневий цвіт, буде жить, не може загубитись на землі, на запорізький рід.
Їм, неоплаканим і невідспіваним, їм, похованим без труни і молитви, позбавлених могили і шани, присвячується ця хвилина мовчання.
На вікні свіча миготіла, кривді за плеча тріпотіла, до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала, мати дитинча колисала, пісні гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваву чорну бодай скам'яніла. На вікні свічі не задути, не в колисці, але у труні. Мертві по рвах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.
На вікні свічі не задути, скарги і плачі всюди чути, усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх затяг кіс голодомору. Тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.
21-й на схід ешелони, з награбованим хлібом вагони, лютий голод, червона чума, ні, прощення такому нема. Мамо, мамо, дай хоч крихтинку, дай мені, дай мені хоч соломинку. Плаче, плаче дитина голодна. Мамо, мамо, чому ти холодна? Мамо, мамо, дай хоч крихтинку, дай мені, дай мені хоч соломинку. Плаче, плаче дитина голодна. Мамо, мамо, чому ти холодна? 33-ті безлюдні поля, у скорботі німіє земля, стиглий колос у полі чорніє, Україна від голоду мліє. Мамо, мамо, дай хоч крихтинку, дай мені, дай мені хоч соломинку. Плаче, плаче дитина голодна. Мамо, мамо, чому ти холодна? Мамо, мамо, дай хоч крихтинку, дай мені, дай мені хоч соломинку. Плаче, плаче дитина голодна. Мамо, мамо, чому ти холодна? 47-й, холодна зима, ні окрайця у хаті нема, у кутку посивіла дитина, пухне з голоду вся Україна. Мамо, мамо, дай хоч крихтинку, дай мені, дай мені хоч соломинку. Плаче, плаче дитина голодна. Мамо, мамо, чому ти холодна? Мамо, мамо, дай хоч крихтинку, дай мені, дай мені хоч соломинку. Плаче, плаче дитина голодна. Мамо, мамо, чому ти холодна?